Ольга, Дніпропетровська область. Мені 32 роки. Мій батько загинув в грудні 2024 року. Чи маю я право, як повнолітня, на виплату ОГД за загиблого батька? Шановна пані Тетяно, з 29 березня 2024 року набуло чинності зміни до Закону України про соціальний та правовий статус військовослужбовців. Згідно внесених змін, право на отримання ОГД мають діти, у тому числі усиновлені, зачаті за життя загиблої особи та народжені після її смерті, а також діти, стосовно яких загиблу померлу особу за її життя було позбавлено батьківських прав. Законом, який набув чинності 29 березня минулого року, не встановлено вікових обмежень на дітей загиблого. І відповідно, ви, як донька загиблого, маєте право отримати ОГД. Розмір такої виплати залежить від того, чи є ще члени сім'ї у вашого батька. Крім дітей, на право на ОГД мають і інші члени сім'ї загиблого військовослужбовця. Якщо у вашого батька є неповнолітні діти, дружина або жінка, з якою він проживав однією сім'єю, але не перебував у шлюбі, за умови, що цей факт встановлено рішенням суду, яке набрало законної сили. Батьки, утриманці, то вони теж мають право на частину ОГД. Одноразова грошова допомога призначається і виплачується рівними частками всім особам, які мають право на її призначення та отримання за їх особистою заявою або заявою їх законних представників. На жаль, ви не визначили і не зазначили, де служив ваш батько. Якщо ваш батько проходив військову службу в Збройних силах України, то ви маєте звернутися за ОГД до ТЦК та СП за місцем проживання. Якщо батько проходив військову службу в Нацгвардії, СБУ, Службі зовнішньої розвідки, Головному управлінні розвідки Міністерства оборони, Держспецзв'язку, Державній прикордонній службі, Державній спеціальній службі транспорту та інших відомств, для отримання одноразової грошової допомоги Мають звернутися безпосередньо до цих формувань. Наприклад, якщо ваш батько проходив службу у Національної гвардії, то на виплату ОГД ви маєте подати заяву до Міністерства внутрішніх справ України.